Анастасіє! Я бажаю тобі чудових канікул!
Дякую, Василю!
Сонце, сонце! Йди до нас!
Є у нас халва і квас.
Звукова казка «Курочка Ряба».
Ай-яй-яй.
Ох, ох.
Ай, тиш! Ай, тиш! Ай, тиш! Ой. Ой.
Ой!
Ой! Ой!
Ой! Ой!
Ой!
Ой! Ого!
Мій дзвінкий, веселий м'яч. Ти куди летиш навскач? Голубий! Зелений! Стій! Не догнать тебе, прудкий.
Мій дзвінкий, веселий м'яч. Ти куди летиш навскач? Голубий! Зелений! Стій! Не догнать тебе, прудкий.
Мій дзвінкий, веселий м'яч. Ти куди летиш навскач? Голубий! Зелений! Стій! Не догнать тебе, прудкий.
Мій дзвінкий, веселий м'яч. Ти куди летиш навскач? Голубий! Зелений! Стій! Не догнать тебе, прудкий.
Мій дзвінкий, веселий м'яч. Ти куди летиш навскач? Голубий, зелений, стій! Не догнать тебе, прудкий.
Дитинство — це коли жовтий колір яскраво жовтий, дерева велетні, а до місяця можна доторкнутися рукою. Коли серед друзів є невидимий хлопчик, а під ліжком явно хтось живе. Евеліна Хромченко.
Орли літають високо, коли долають натиск вітру, а не коли блаженно парять на попутному вітерці. Уінстон Черчилль.
У цьому житті я ціную тільки вірність. Без цього ти ніхто й у тебе немає нікого. У житті це єдина валюта, яка ніколи не знеціниться. Володимир Висоцький.
Покаяння — найдаремніша річ на світі. Повернути нічого не можна, нічого не можна змінити. Інакше б усі ми були б святими. Життя не мало на увазі зробити нас досконалими. Тому, хто досконалий, місце в музеї. Еріх Марія Ремарк.
Тисячі років ледве достатньо, щоб створити державу. Однієї години достатньо, щоб вона розвіялася на порох. Джордж Байрон.
Прокидаючись вранці, запитай себе, що я повинен зробити? Увечері, перш ніж заснути, що я зробив? Піфагор.
Слухай серце, а не радіо. Дивись в очі, а не на екран телевізора. Відкривай душі, а не сторінки в інтернеті. І тільки тоді ти будеш знати правду. Святослав Вакарчук.
Нещодавно я зрозумів, для чого потрібна електронна пошта. Щоб спілкуватися з тими, з ким не хочеш розмовляти. Джордж Карлін.
Чоловіки люблять жінок, жінки люблять дітей, діти люблять хом'ячків, хом'ячки нікого не люблять. Ейліс Елліс.
Якби на одну мить Бог забув, що я всього лише ганчіркова маріонетка, і подарував би мені шматочок життя, я б тоді, напевно, не говорив все, що думаю, але точно б думав, що говорю. Габріель Маркес.
Приготувалися. Рік у рік. І.
Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт. Рік у рік скриплять ворота, рив би ти її навпроти. Рипи, скрипи, не рипіть, рию там, де хочу рить. Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт. Рік у рік скриплять ворота, рив би ти її навпроти. Рипи, скрипи, не рипіть, рию там, де хочу рить.
Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт. Рік у рік скриплять ворота, рив би ти її навпроти. Рипи, скрипи, не рипіть, рию там, де хочу рить.
Де ворона каркорона ти була? Що ворона каркорона принесла? Я проснулась, стрепенулась і кар, кар! На воронячий побігла я базар. Політала, покружляла угорі, горобців порозганяла у дворі, стріла півня розбишаку пісняра і чкурнула, дрепенула із двора.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано. Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано. Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано. Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано? Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано. Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано. Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано. Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано. Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано. Протокол про протокол протоколом запротокольовано.
Протокол про протокол протоколом запротокольовано. Протокол про протокол протоколом Запротокольовано.
Сакатан, сакатун, тан, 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 кесумун, пен, кетен, пан, кетепе, тапатан, тапатун, кесумун, кетун.
Сакатан!
Сакатун, тан, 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 кесумун.
Сакатан, сакатун!
Пан, кетепе, тапатан.
Сакатан, сакатун, тан, тан, тан. Сакатан, сакатун, тан, тан, тан. Сакатан, сакатун, тан, тан, тан. Таки, туки, чаки, чуки, бяки, буки. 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 Пара-барабанів, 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 била бурю, пара-барабанів, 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 била бі. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, тривогу. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, три. Барабан, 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 бурю, барабан, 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 три. Барабан, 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 три. Біла баба берегами, берегами, били бабу, бабу, батогами, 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 батогами. Ждріждре, рі-рі-рі-рі, ки-ки-ту-ті-пе, ки-хи. Бріс-брес, бі-бі-бі-бі-бі, т-т-т-ті-те, хи-хи, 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 хи-хи.
Мамо, дай мені молока, мало молока, мало молока.
Мамо, дай мені молока, мало молока, мало молока. Мамо, дай мені молока, мало молока, мало молока, мало молока, мало молока, мало молока, мало молока.
Eva, First ATL Production presents.
Оповідання з чистомовок.
Про невдаху Пилипа. Росте липа біля Пилипа. Пилип біля Очима глипа. От вирішив Пилип спиляти липу. Пиляв, пиляв, пиляв Пилип поліна з лип. Пиляв, пиляв, пиляв Пилип поліна з лип. Пиляв, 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 пиляв Пилип поліна з лип. Притупив пилку Пилип. Якось йде собі Пилип, бачить, біля дороги росте гриб. Пилип на гриб, очима глип. Підійшов до гриба Пилип, взяв руками гриб Пилип, Пилип, прилип, прилип Пилип. Пташки прилетіли, гриб його з'їли. Пилип голодний, Пилип плаче.
День у Семена. Семен сіно віз, не довіз. Лишив сани, узяв віз. Семен сказав синам: скосіть сіно. Сини скосили сіно, старий Семен сказав синам: спасибі. Аж бачить, в домі дим, треба ж рятувати дім. Прибігає він туди, а там Варка варила вареники. Василь прибіг, взяв вареника, Варка його по голові як влупить варехою, а Василь Варку вареником. Вередували, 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 вередували вереднички, що не зварили таки вареничків. Семен очманів, сказав: тьху, піду краще до берега, подивлюсь, як бобер з бобренятами бублики печуть.
Прокурор Василь. Прокурор Василь запротоколював сьогоднішні події. Голова до голови приїхав у гості і каже голова до голови: У твоєму дворі трава, на траві дрова. Раз дрова, два дрова, три дрова. Не вміща двір дрова. Дрова видворити давно пора. На що голова голові відповів: Хоч виносьте в ліс ті дрова, а я буду дома. Хоч я буду дома, а ти винось у ліс ті дрова. На що голова голові головою голову розбив? Протокол про протокол протоколом запротокольовано. Що? Голова голові головою голову розбив. Після розмови голови з головою, а голови з головою про дрова у дворі, що лежать на траві, та щоб виніс голова в ліс ті дрова голови.
Ботата чи не ботата? Чому пілігрим прямував, простував? Чому пілігрим прилип, а не упав?
Прямував пілігрим Архип, простував пілігрим Архип, прийшов пілігрим Архип, прилип пілігрим Архип. Кричав Архип, Архип охрип. Не треба Архипу кричати до хрипу. Прямував, прямував, та й не допрямував. Став допрямовувати, та й допрямувався. Кричав, кричав, та й не докричав. Став докрикувати, та й перекричався. Он йдуть три попи. Три Прокопія попи, три Прокоповича. І говорять про попа, про Прокопія попа, про Прокоповича. Хто про Прокопа, хто про Прокопиху, а хто про Прокопових дітей. А Архип кричить, та мов тигр ричить. Не треба Архипу кричати до хрипу, ботата чи не ботата? Ось питання.
Лісник. Прокинувся я зрання та й пішов на ганок. Подивився довкола. Курник кривенький на горбку, гарненькі кури в курнику. Біля дерева сидить на возі коза, під возом лоза. А біля ставочка гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Пішов до лісу. Гава кричить. Напевно, гава кличе до сніданку гавенят своїх на ганку. Ще побачив, як бабрились брудій баюрі два бобри брунатно-бурі, а далі бурі бобри брід перебрели. Забули бобри забрати торби. Побачив ще одних, будували дім бобри, замість дому дві діри, видра вдерлася у дім. Буде жити видра в нім. Горличка туркоче, горличка воркоче, туркотлива горличка прочищає горличко. Вернусь назад, а там ішов індик з індичкою, ішов понад водичкою, а за ними індичатка. Починаймо все спочатку.
Сімейні драми. У короля Кларвіна кралечка, у королеви Карлоли карлик. Карлик Карл, а кралечка Клара. У Клари кларнет, у Карла корали. Клара у Карла украла коралі, а Карл у Клари украв кларнет. Королева Карлола карала Клару за крадіжку коралів у карлика Карла, а король Кларвін карав за те, що кларнет у Кларочки вкрав. Якби Карл не крав у Клари корали, Клара б не Карла. Якби Карл не крав у Клари кларнет, Клара б не крала коралі у Карла. Слухав би Кларвін кларнет своєї кралечки, а Карл подарував би корали Карлолі.
Слід
Слідство веде Шерлок.
Діло було 1743 року, 3 травня, вівторок. Шерлоку Холмсу та Ватсону потрібно було потрапити на проспект Правдивої правди профспілок прорабів просто навпроти продуктового ринку, в квартиру квартирантки на ім'я Кармеліта, що знаходилася на 274 мільйонному 410 тисячному 811 поверсі в квартирі під номером 10А.
Шерлок був уважніший за Ватсона, тому він побачив листочок на стіні, що висів на скотчі, на якому синьою ручкою були накарлякані каракулі про те, що ліфт працює з другого поверху.
Шерлок піднявся на ліфті на 274 мільйонний 410 тисячний 811 поверх в квартиру квартирантки на ім'я Кармеліта.
Ой! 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 Ой!
Дзвоник. Дзвонимо у дзвіночки, дзвоники дзвенять.
Хто там?
Я Шерлок. Ви Кармеліта Кармелітівна Кармела, що грає на кларнеті.
Я, Кармеліта Кармелітівна Кармела, що грає на кларнеті.
У вас кларнет украли, Кармеліто.
Гоголь, Моголь, Пікачу, за кларнет вам відплачу!
Чи-чи-чи! Чи-чи-чи! Кармеліто, помовчи. Ходімо в квартиру до Клари. Квартира. Коридор. Кросівки. Кухня. Карл убитий. Кров. Кармеліто! Я кларнет знайшов!
Сидить біля кларнету Кармеліти Клара і хлороформом витирає кров.
Виходить, що Клара у Кармеліти кларнет украла і
І Клара Карла кларнетом Кармеліти прикларнетила.